Знаєте, від якого майстра клієнт не піде? Зараз поясню. Бачить, що ви користуєтесь однією якоюсь баночкою, двома <laughs> кольорами фарби, і все йому не цікаво. Клієнт приходить і бачить, що над його обличчям трясуться і намащують на нього все, що тільки є на вашому столі. Це показник. Тому обов'язково не пропускати кожен етап в роботі з клієнтом і розповідати у процесі, що ви робите. Що ви зараз скрабуєте йому шкіру для того, щоб краще лягла фарба. Наступний крок: ви наносите духмяну пахучу пінку для того, щоб все добре очистити. Ви фарбуєте пастою розмітку для того, щоб його брови були ідеально рівні. Сольовим розчином прочищаєте шкіру, щоб фарба надовго лягла шкіру і на волосся. Тоніком ви протираєте його шкіру після корекції, кажете, що він заспокоює, зволожує. Всі ці банки ви клієнту доносите, навіщо вони, як багато майстер вносить піклування та заботи, догляду за своїм клієнтом.